Друзі, доброго дня. Сьогодні понеділок, я вже на роботі у Черешенці. Чомусь немає світла. Не знаю чому. Сказали, що аж вечором буде. Я там зробив деякий порядок на робочому місці і вирішив піти подивитися зморшки, там, де мені підказували, що вони можуть бути. Обійшов я, ну, думаю, що ті місця обійшов, що мені підказували, нічого не знайшов, одного якогось такого незрозумілого. І вже повертаюсь назад, і повертаюсь по дорозі. Вже не йду лісом, лісом я там, ось, бачите, тополя, тополя там, все тут тополя, понад берег, так мені казали. Нічого там я не знайшов. Напевно, зараз ще раз передивлюся. Повертаючись назад, отак по дорозі, я побачив зморшка. І таких я ще цього року не знаходив. Великих. Дивіться, який він величезний. Правда, це трішки не такий, як щось тут шапочка зросша з коренем, з ніжкою. Ну і зморшки не такі на самому грибові. Ну, це такий, але сюди далі, далі до гори. Напевно, інакше так, би я їх не загубив. Ага, ось перший. Ось він. О, оце вже такий, бачите, шапинка не приросша до ніжки. Тут бачу другого. Тут бачу третій. Ну, це справжній зморшок. Тут бачу ще один великан. Бачите, які темні такі, великі. Ну і, по-моєму, ще одного я був десь тут бачу.
Чи тільки оцих? Напевно, тільки тих. І все. А по дорозі до роботи я зупинився в Берегометі. Там зайшов в магазин, біля магазину бабця продавала. А, ось він. Чуть не проморгав. Ось він який. Гарнюцький. І отакі вона величезні, може навіть ще більші продавала. Дуже гарні. Такі набиті. Ну це зморшки, а це я не знаю. Це може то теж зморшок, а другий вид. Напишете, хто розуміється. Я тільки у цих розуміюся, а таких я ще не знаходив. Вірніше, перший я знайшов і викинув його. Такий маленький. А оті гарні зморшки. Тоді я буду ще шукати. Біля дороги знайшов, а в лісі, там де гарні такі тополі, берези, вон там, там нічого не знайшов. Іду ще раз подивлюся. Знайшов, друзі, такого здоровенного, що ще ніколи такого не знаходив. Дивіться. Дивіться, який він. І оце справжній, бачите, він ножка не зросша. Дивіться на долоні. Сантиметрів 5, навіть 6 висотою. Але один. Може, я неуважно дивився. Треба дивитися уважно. Шукаємо. Знайшов я ще одного їх. Не те, щоб не видно добре, просто їх, напевно, дуже мало. Але ще один є. І теж гарний, великий. Дивіться, який. На долоні. Бачите? На пів долоні майже. Ну, це цікаво такі збирати. Але вони поодинокі.
Ви знаєте, їх не менш цікаво збирати, чим білі гриби. Треба хвилин 10-15 потратити, щоб знайти отакого красеня. Дивіться. Дивіться. Це взагалі 7 сантиметрів. Ніжки практично немає. Десь там заховано. Яка краса. Бачите? І все. І більше нема. І знову треба ходити хвилин 10, щоб знайти отакого красеня. Але саме головне, що вони знаходяться. Значить, будемо полювати. Отак. І знову, друзі, біля дороги. І знову, дивіться, який же він здоровенний. Дивіться. Правда, менший, ніж попередній, але такий тяжкий, набитий. А, ось я там знаходив уже коріння. Бачите? Корінь. Це я просто цього проморгав. Гарнюня. Да, друзі, коцюрубки поодинокі. Десь там, там, по одному, але гарні і великі. І цей тихо, напевно, самий маленький. І більшість попри дорогу. Я не можу зрозуміти, як вони ростуть. Можливо, це тут грибниця, грибницями, а не підряд скрізь. Треба ще одну грибницю знайти, щоб назбирати їх побільше. Ну, будемо шукати ще одну грибницю. Ось літак летить.
Напевно, курсанти вчаться літати. Тільки виключив камеру і знову побачив одного. І що цікаво, по цій стороні вони ростуть, з тої сторони чомусь немає їх. Тільки з однієї сторони. І мало. Тим цікавіше їх знаходити. А то б набрав, набрав, набрав і пішов, і ніякого азарту. А так є азарт, хвилювання, емоції. Переїхав, друзі, я ще одне місце. І знову нічого не знаходив, вирішив вже йти назад додому. Ну, до машини. Але думаю, йду так напрямік. Якщо там не було, йду отак навпрошки і трафив зразу три. Один великий і два такі маціпонькі. Ось такі малесенькі. А один отакий. І одна сорпосцепа. Ну, і що робити? І треба шукати вже. Вже ось ще один. Але тут видно, що хтось був, тому що листя порушене. Ось ще бачу один. Не розумію, як я ходив і нічого не бачив. Ось чотири. Ну все, беруся до пошуку. Ось п'ятий. Ось п'ятий вже. Чи це я знову попав на маленьку грибничку? Ось шостий. Чи як вони ростуть, я не можу зрозуміти. Ось. Вам, правда, вони тут тільки один великий. Всі решту дрібоцькі. Ще бачу. А ні, показалося. Вже Показується. Добре, знайшов цих, буду ще шукати. Може, ще знайду. А я вже хотів йти додому. Мішечок. На один гарнюцький. Один гарнюцький. От ще бачу одного. Непогано. Маленький, але гарний. Добре, друзі. Якщо знайду знову, то знову включуся і покажу. Ну що, друзі, походив я десь 2 годинки і знайшов, може, штук 20. І все. Більше немає. Не знаю, чому їх так мало. Мало би бути багато. Але скрізь бачу порушене листя, можливо, хтось був до снігу, а може, вже після снігу, вчора, в суботу, і назбирав. Зараз я вам покажу, скільки я назбирав. Ось таку кількість я назбирав. Гарні, величенькі, але небагато. Скажіть, будь ласка, хто розуміється, оце, бачите, шапочка прирощена до кореня. І ще один я такий знайшов. Ось. Вони подібні, але ці шапочка не прирощена до кореня. Можливо, це конічний зморшок. Оце. А оці зморшкова шапинка, бо вона відділяється від ніжки. Напишіть у коментарях, підкажіть мені. Добре, до зустрічі, підписуйтеся на канал і заглядайте, що там нового.